В плен я попав, виходили з-під Іловайського котла, називаємо його. От, нас виводили наші офіцери, наш командир бригади. І вийшло так, що нас обстріляли. От, попали ми в плен до русських. Русські нас передали в Донецьк, в ДНР. І там ми знаходилися майже 3 місяці.
Сказали, що тримати тил возле Дзеркального. Сказали, що прийде підмога. В неї не було. Ми знали, що давали коридор зелений, нам не сказали. Деякі офіцери з 51-ї бригади втекли, можна сказати, навіть не сказали нам. Сказали, що з документами. Втікали. Ми осталися. Нам сказали тримати тил. Ну, ми їх тримали до останнього, поки патрона.
Ви разом всі були в одному полоні? Разом чи ви в різних були місцях?
Були спочатку в різних місцях. В Сніжному хлопці були, а потім нас, я був в Дніпропетровську, Донецьку, в СБУ в полоні, а потім хлопці попривозили туди же до нас в Сніжного.
Всі знову.
А на які роботи вас возили?
На різні. Тобто розгрузка, загрузка вещей, там, наприклад, ще гуманітарки, там, на різні роботи.
Гуманітарки.
Ну кого вони зараз підтримують місцеві? Більші настрої за кого?
Там, якщо час, там є і наші, і їхні. Таку. Там і за нас, але вони не визнають, що вони за нас. Ну, перед ними. На самом деле вони за нас. Ми на роботі робимо. Там подійде мужик чи якась тітка. Ребята, не переживай, там поздоровкайся. Я за Україну, там дасть 100 гривень, чи блок сигарет. Поки вони не бачать, далі піде.
Розкажіть, як вас звільняли? Ви були троє серед ще 17.
Ну, пройшли представники ДНР. Я їх перший раз, ну, бачив лице. Фамілії сказали. Я думаю, на роботу, нас обично фамілію називають, то на роботу. А сказали з віщами. Я вийшов додому, хочу на Україну. Да, хочу. Построїли, вийшли на вулицю, нас вивели СБУ. Підходить Руба, я полковник. Там ще два представника. Ви знаєте, хто такі? Да, ми знаємо. Ну, зраділи всі. Вдома Україну хочете, чи тут остається? На Україну всі.